Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Приближаються свята, Новий рік, і я хочу дати вам важливу інформацію. Мабуть, ви вже знаєте її, ну і ще хочу продублювати. Е, комендантська година не змінюється. Так і остається з двадцять третьої години і до п'яти ранку комендантська година. Це перше. Друге, е, я дуже прошу всіх мешканців міста Чорноморська, е, наших гостей дотримуватися цього. Прошу всіх, ніяких салютів, ніяких феєрверків. У нас іде війна. І е, хочу сказати, що якщо хтось щось хоче показати е, нашим ворогам, не треба цього робити. Я впевнений, що в нашому місті цього не буде. А якщо там, не дай Бог, е, хтось щось собі надумає, це буде дуже жорстко присікатися. Буде працювати поліція, буде працювати муніципальна варта. Е, Також хотів би сказати, що всі служби будуть працювати в нашому місті, е, дежурні служби, так що кожен робить свою справу. Я хочу ще раз попередити е, мешканців міста Чорноморська: комендантська година, феєрверки, салюти, цього не повинно нічого бути. А хотів би сказати, бачите, мені тут такі прикраси стоять, це мені е, зробили своїми руками різні люди. Я їх дуже дякую, що от таку от красоту е, кожен рік мені дарять, і я як мер можу виступити і показати, е, ну, що, е, що люди роблять своїми руками. Хочу всім е, сказати до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.